Громада Кагарличчини знову в жалобі. Б'ючи рашистів, загинув житель Кагарлика, солдат Віктор Гаркавенко. Загинув він 28 вересня 2025 року. Героєві було 50 років. Поховають Віктора Гаркавенка в Кагарлику 7 жовтня. Створимо ж живий коридор, вшануймо героя. Траурна процесія буде рухатися з 10 години ранку 7 жовтня по вулиці Столичній до вулиці Берегової. Поховають Віктора Гаркавенка на Довжинському цвинтарі. Засідання оперативного штабу 6 жовтня вела виконуюча обов'язки міського голови Людмила Демиденко. На жаль, сказала вона на початку, 7 жовтня, в день похорону жителя Кагарлика Віктора Гаркавенка, в громаді оголошено день жалоби. А ще Людмила Вікторовна сказала наступне.
Шановні наші розпорядники, вам виділилися кошти на сесії, то прохання використати їх оперативно. І планова сесія у нас відбудеться 23 жовтня. Тому прошу, в кого які є питання, то подавайте листи.
На засіданні штабу було обговорено поточну ситуацію на Кагарличчині. Серед обговорюваних питань підготовка до зими, ремонти та утримання доріг, стан готовності до опалювального сезону, триває підготовка до чергового засідання сесії міської ради. Центр первинної медико-санітарної допомоги констатує деяке зростання кількості захворювань. Протягом минулого тижня виявлено 74 випадки ГРВІ, 4 запалення легень. Діагностовано один випадок захворювання на ковід. На стаціонарі в багатопрофільній лікарні перебуває загалом 117 пацієнтів. На базі Центру первинної медико-санітарної допомоги функціонує Центр життєстійкості. 3 жовтня виповнилося 50 років із дня заснування музею в селі Мирівка. Цього дня сюди завітали гості, керівники громади, музеїсти. Прийшли мирівчани. Директор музею із 20-річним стажем Василь Суп розповів про історію музею, а вона починається з того часу, як в Кагарлику було відкрито історико-краєзнавчий музей.
Постало питання про створення і в нашому селі музей чи музейної кімнати. Ініціатором створення музею в селі став виконком сільської ради на тоді і голова Глушко Євдокія Григорівна. До відкриття музею з 73-го року на першому поверсі будинку культури в кімнаті директора знаходилося декілька фотографій передових людей колгоспного виробництва.
Музей створювався на громадських засадах. Участь у створенні музею приймали працівники сільської ради, вчителі, учні, працівники будинку культури. Тобто всі, де на своєму цілу, всі збирали. Почалась клопітка робота по збору експонатів, пошуку історичних матеріалів, спогадів старожилів, фотографій, уточнення списку загиблих односельчан в роки Другої світової війни і так далі. Почали шукати необхідне приміщення для музейної кімнати. Музейну кімнату знайшли в цьому ж таки приміщенні, але хіба одна кімната, ці дві кімнати були перегородженими. І вже музейну кімнату знайшли на другому поверсі будинку культури, і вже осінню в 75-му році кімната бойової і трудової слави була оформлена. Першим працівником музею став Сокур Василь Борисович. Ну, на жаль, багато людей, які вже були причетні, як казав Іван Михайлович, тих людей вже багато немає. Є в нас є Любов Петрівна, є в нас є Євдокія Григорівна. Ну, на даний час, щоб прийти до нашого музею, трошки вже, скажімо так, солідний вже такий вік і трошки важкувато. В музейній кімнаті тоді було основного фонду 69 експонатів, коли відкривався цей музей. Зараз на даний час він вже має десь, ну, скоро, коли ми оформимо по списку те, що у нас є, я думаю, 4 тисячі вже буде, якщо не більше.
Розповіді про історію музею перемежовувалися виступами тих, хто прийшов на ювілейний захід, говорить директор Кагарлицького історико-краєзнавчого музею Валентина Віценко.
Нам, музеїстам, дуже приємно сьогодні, тому що сьогодні ми вам даруємо квіти, а не ви нам. І ми дуже раді, що ви ведете тут велику роботу музейну, краєзнавчу і просвітницьку. Це дуже важко, це дуже складно, але ви справляєтеся з цим.
Василь Су продовжував свою розповідь про історію музею. Приміщення музею розширювалося і перемістилося туди, де зараз знаходиться, на другий поверх будинку культури. Говорить староста Мирівського старостинського округу Надія Порхун.
Музей це являється серцем громади, тому що це саме те місце, яке пам'ятало, пам'ятає і буде завжди пам'ятати все, що відбувалося тут. Це історія, це життя, це повинні ми всі знати. Я хочу і дякую вам і вашій родині, тому що дійсно не один день ми з вами тут, то вікна, то двері, то електрика, <laughs> то фарби, правда. І ви з родиною своєю сюди приклали свій труд, люби Боже правду, як говориться, це Ваша заслуга. Це наша заслуга, бо ми всі приймали в цьому участь. Я бажаю вам і вашій родині здоров'я, вашому музею процвітання.
Василь Михайлович назвав тих, хто працював у музеї до нього. Це Василь Сокур, Любов Порхун, Євдокія Глушко, Віталій Полозов та інші. Говорить заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Історія, вона дуже інтересна, і треба, щоб все це було, і щоб діти наші бачили і минуле, і сучасне, і майбутнє. Я думаю, воно буде поповнюватися.
Іван Михайлович вручив подяку Василеві Супу від міської територіальної громади, а музею сертифікат на 5 тисяч гривень. Привітання з ювілеєм від завідуючої відділом культури громади Олени Петленко.
Дуже приємно бути, особливо в такий важкий для всіх нас період Великої війни, на таких заходах. Чому? Тому що такі заходи у нас у цьому році, до речі, вже він другий. Ми відзначали 50-річний ювілей Зеленоярського сільського краєзнавчого музею. І такі заходи доводять нам про те, що дійсно, крім людських життів, крім нашої народності, ми, наші героїчні захисники, захисниці, захищають нашу культуру, нашу ідентичність, тому що саме культура нашого українського народу є вираженням і показником, що ми є українці. І хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що у такий важкий для всіх нас час ми маємо можливість більш-менш безпечно проводити, організовувати, проводити і брати участь у таких заходах.
Подякувавши гостям за вітання та подарунки, Василь Суп ознайомив їх з основними експозиціями та експонатами музею, розповів про знаних людей, місцевих жителів та вихідців із села, які прославили Мирівку. По цьому Василь Суп запросив присутніх відвідати сільський Свято-Преображенський храм Православної церкви України, де він є настоятелем, та розповів про архітектурні особливості і оздоблення храму. Представник Кагарлицької поліції Інна Калієвська на оперативному штабі 6 жовтня доповіла, що до відділення надійшло 164 звернення, 4 із яких внесено до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Що заслуговує на увагу, це те, що зафіксовано
Один факт шахрайства. У особи <clears throat> з картки зняли 13 тисяч гривень шахрайським шляхом, представившись працівниками банку.
підтвердила код і таким чином були зняті кошти. Внесена 194 частина перша шахрайства. Також задокументовано один факт, це тілесні ушкодження середньої тяжкості, двоє невідомих осіб, тобто вже встановлених, звернувся громадянин, малознайомих, які нанесли йому тілесні ушкодження. Під час перевірки встановлені дані особи, ведеться досудове розслідування, їхні дії кваліфіковані згідно статті 122 частина 1 Кримінального кодексу України, нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Ведеться досудове розслідування. Також задокументовано два факти легких тілесних ушкоджень, це в селі Переселення та в селі Черняхів. Також ведеться досудове розслідування. Загалом складено три постанови, три протоколи за статтею 130, це керування водіями в стані алкогольного сп'яніння, матеріали скеровані до суду для прийняття рішень. Загалом складено 81 адміністративний протокол по лінії громадської безпеки та порушення правил дорожнього руху.
Офіцер-рятівник громади Владислав Секрет розповідає про роботу кагарлицьких пожежників протягом минулого тижня.
За тиждень підрозділом і офіцерами-рятувальниками громади було виїзд на шести. Так, в понеділок була ідентифікація вибухонебезпечного предмета, це БПЛА «Герань-3» за Слободою. В вівторок в Слободі було коротке замкнення без послідуючого горіння в трансформаторі по вулиці Вінниченка. В п'ятницю виїжджав підрозділ на допомогу місту Ржищів, там була пожежа житлового будинку. В суботу в Слободі сміття на відкритій території горіло. Вчора в неділю в підвалі житлового будинку у Кагарлику сталося загорання. І вночі також вже 6 числа після часу ночі виїжджали в Ліщинку, там із-за пожежі в автомобілі сталося загорання, внаслідок чого і автомобіль згорів, і, на жаль, житловий будинок.